Друзі, усім доброго дня! Зараз зайшла в кімнату, де я шию. Треба трошки квіточки пополивати. І отут мене зустрічає така краса, я не могла не зняти вам. Дивіться, які у мене сорти герані, друзі. Деякі сорти я тільки повідщіпувала у цьому році у сестри. Вони тільки почали квітнути. Оця мені дуже подобається. У неї така смужка рожева, а сама вона така біленька. А смужка навіть в неї як фіолетова рожева. Ось. Оця вже квітла, я не пам'ятаю, яка вона. Оце з моїх герані. Це були такі гарні шапочки, бачите, в неї. Треба її, мабуть, уже черенкувати. Оцю не так давно теж укорінила її. У неї таке пістря, пістряве листячко. Квітне вона так не дуже, такі, як зірочки. Ось, а лист у неї гарний. Оцю красуню я придбала у цьому році. Вона мені дуже сподобалась. Жіночка біля мене торгувала. За п'ятдесят гривнів я придбала цю красуню. Це я вже її пересадила сюди. Оця красуня в мене була, була маленьким череночком. Ви подивіться на цей колір. І вони поруч, дивіться, як гарно друг друга доповнюють. Отам мої череночки, хто дивиться мої відео, вже знає їх. І тут у мене <laughs> теж череночник. Друзі, хочу вам показати оцю рослинку, яка називається руелія. Ось о. І зараз ми підемо в садочок, я вам покажу, як вона у мене підросла, я її висадила в ґрунт. У мене осталася одна рожева руелія, а одна голубенька руелія. Тут почеренкувала фікус, зрізала, дивіться, зрізала, і він пішов новий листочок рости. Тут у мене глоксинія з, лист, з листя е, вирощена. Тут у мене, дивіться, фіалочки теж з, лист, з листя. Вже діточок скільки вони напускали. Так, рослинки непогано себе почувають. Ось е, зараз підемо на друге віконце. Зрізала, друзі, оцю пальму, поставила її в водичку, то що вона потягнулася і корінь був, ствол був лисий у неї. І вона так гарно укорінилася, я її посадила. Мабуть, вона в мене теж піде на продаж. Я пальми якось, ну, не знаю. У них оце голі низи, стовбур видно, я їх не дуже люблю. Фікуси, пальми. Зараз проходимо мимо мого, мимо мого столу, де я шию, друзі. Бо по ходу хочу показати. І якщо пам'ятаєте, я казала, що буду шити онучці таку сумочку джинсову. Це у мене були, сестра віддала джинси. Оце закінчу її, потім покажу. Оце ліцева сторона така буде. А з ізнанки, дивіться, буде отакий карман у неї. Це з джинсів прям спорола і перестрочила заново. І будуть такі длінні ручки, як зараз вони люблять носити через шию і отак на бочок, щоб сумочка звисала.
Е, антуріуми мої теж непогано себе почувають, я вже пополивала їх. І у цьому році мене дуже радує мій зефірант. Дивіться, він набрав багато листячка, то він стояв лисий, одні квіточки були, а зараз набрав листячка і опять квітне. Зараз вечір квіточка трохи призакрилася. І скоро-скоро лопне ось о мій гібіскус, дуже гарна квіточка. Це в мене ще одна руелія. Ось, друзі, а це я зрізала свій оцей бонсай. О, дивіться, пеньки, для того, щоб він розкустився. І він е, дійсно, дивіться, почав рости. Тут уже дві гілочки будуть, а тут ось раз, два, три, чотири будуть гілочки. Я знімала відео, як він гарно у мене цвів. Це аденіум, друзі, забула назвати його, це аденіум. Він у мене махровий, дуже гарний. Це в мене квіточки, які виїжджають на продаж. Це ті, що не продались у мене у ті вихідні. Я їх знову завозю додому і знову оце поливаюся. Оце, дивіться, черенок з моєї бігонії. Якщо хто дивився, я навесні черенкувала свою бігонію. І оце такі великі вже черенки з неї. Друзі, зараз підемо в садочок, покажу вам руелію. Друзі, зараз вийшла в садочок, оце хочу показати свій міскантус. Величезний вже кущ. Він мені вже десь до підборіддя, навіть вище. Ну, десь метр двадцять він вже є, метр тридцять, метр двадцять. Кущ великий, і мені не хочеться його ділити. Мені подобається, що тут таке, така велика рослинка росте. Друзі, а оце руелія, дивіться. Висадила сюди черенок десь місяць назад, він був точно такий маленький, як я вам зараз показувала. Квіточка держиться два дні. Ну так як вони зав'язують квіточки у цих усіх пазухах, тому ця рослинка довго квітне, виходить. Квітка держиться недовго, а квітне воно довго. Я читала за нього, за цю рослинку, за неї верніше, то вона десь до декабря, о, ну, до Нового року буде квітнути. Непоганий такий колір, але мені прийдеться викопувати її і забирати її додому, тому що вона, мабуть, не зимує. Хоча я де читала, де на яких сайтах, там пишуть, що видержує невеликі заморозки. Ну, я не хочу ризикувати, тому я заберу цю квіточку, мабуть, додому, друзі. Хочу вам показати кущик оцієї хризантемки. Я її купила у прошлому році, оце вона розрослася, був такий невеличкий саджанець. Дивіться, яка гарна. Я обожнюю ці ромашкові хризантемки. <laughs> Вони дійсно як оце ромашечки. Тільки у мене тут під стіною дуже засуха, бачите, і поливаю, і все, але дуже така земля суха тут. І листячко в неї постійно в'яне. Зараз підемо, друзі, до трояндочки до однієї. Хочу вам показати одну свою ще трояндочку.
Друзі, зараз стою біля трояндочки Lady of Shalott. Це плетка троянда, але вона чудова. Оці квіти усе літо можна милуватися цією трояндою. Ну, у мене була одна помилка, друзі. Я її дуже близько посадила до цієї ялиночки, бачите? Коли розростеться оця ялиночка, мені так здається, що оця троянда буде їй мішати. Чи троянда їй, чи вона троянді буде мішати. Я тому не знаю, вбирати мені відсіля чи не вбирати цю троянду. Чи може, коли її так гарненько підв'язати, оці всі гілочки, дивіться. Може, так і буде і нічого, може місця їм усім хватить. Не знаю, друзі, що мені робити. Мабуть, хай поки росте. Не знаю, це поставила їй таку опору, дивіться, маленьку металеву. Їй замало цієї опори, вона вже пролізла, погнала туди. Їй треба робити таку якарку велику. Доріжка тут не буде мішати, тут буде так, ну, нормально. Спереду теж можна ще підперти її, щоб гілочки не мішали ходити. Друзі, хочу показати, який я вчора пересадила <laughs> ялівець. Я вже показувала цю зону, я закінчила і почала вже викопувати на цій зоні. І оце сюди, друзі, перенесла отакий великий ялівець. Тепер буду переживати за нього, щоб він гарненько прийнявся. Спробувала так обкопати з комом землі, але земля трохи обсипалася, тому я так переживаю за нього. Треба зняти з нього декілька черенків на черенкування, бо ялівець дуже гарний, дивіться, він такий з карликових сортів, і у нього жовті такі пір'ячки, бачите, хвойні такі. На цьому, друзі, прощаюся. Робота моя продовжується. Оце зараз буду ехінацею пересаджувати, там водозбір буду пересаджувати. В общем, моя робота продовжується. На цьому, друзі, прощаюся з вами. Усім пока, до нових зустрічей.